Чому буває набряк носових пазух, біль у горлі і бронхіт майже одночасно? А це говорить про те, що ви одну і ту ж саму ситуацію одночасно розцінили таким чином, як три рефлекси. Їх може зразу включатися не один, а декілька. Ще вам приведу такий приклад, пані Тетяно, щоб було зрозуміло. От, наприклад, маленька дитинка, їй два з половиною рочки. І цю дитинку батьки на літо домовилися з бабусею, віддали, щоб хоч трошки відпочити, щоб хоч трошки побути один з одним. Для них це нормально. Але для мозку дитинки це ненормально. Вона про це не знає. Ось привезли цю дитинку до бабусі з дідусем. Ось ця дитинка плаче, бо мама з татом їде, вона це бачить. Дідусь її дуже сильно обнімає, бабуся її обнімає, там забалтує, щось там і так далі, і так далі. І ці батьки поїхали. Ці батьки поїхали. Тиждень там побули, але в дитини включилися рефлекси. Перше, очі я втратила з поля зору, я не відчула небезпеку. І коли ці батьки приїжджають, забирають цю дитинку, у неї на наступний день кон'юнктивіт, нос заклало, кашель щось ще почався. Ось вам відповідь на питання.